Номер другий Володимир Удовиченко. Номер перший Ілля Бакінський. Номер сімдесят сьомий Дмитро Дяченко. Номер восьмий
Денис Пашкевич із Рівного. Отож, пролунав стартовий свисток. Команда нуль один здобув вольову перемогу три два. Зараз небезпечна атака від рівнян Олександра у Києві на майданчику Національного політехнічного університету. Зараз який удар від Чеберяка і парка вже цілком реально кожна з команд могла забивати, а зараз вже вступив у гру Михайло Волянюк. Ще один удар із Чеберяка.
Другий фол команди «Кардинал Рівнестандарт» по фолам
Очевидним був фол, і арбітр знаходився зовсім поряд. Він це м'яча. Розігрують кияни і ногою парирує м'яч на кутовий. Під удар Семенченку скидають м'яч, і там про цей трансфер. І зрештою Олександр Карбула у Рівному так і не заграв. А зараз яка помилка від Олександра Бондаря. Семенченко з м'ячем. Перехоплює м'яч Ланко. Євген Ланко, який момент! Прекрасний момент. Ланко. На Кручка. Там, можливо, й була гра рукою. Віддавати голкіперу. Ні, є право, помилився. Я міг віддавати Науменко. Він так і зіграв. Зараз перехопили рівняни. Гри і просто відпочити буквально хвилину. Де розігрують рівняни цей кутовий. І Максим Чеберяк класно пробивав. Був по центру, але дуже неприємний для голкіпера. Горпинич виконав перехоплення, чи встигне? З... Ні, не влу... Але поки що м'яч у сітці жодної з команд не побував. Роман Горпинич, який удар на кутовий. Кручок, Волянюк на Кручка забиває Володя. Цей розіграш від рівнян. Як... Євген Ланко і знову надійно грає. Басич відбирає м'яч у межах правил, грає на Кравчука і Сергій Кравчук. Зараз втрачає м'яч Максим Бессалов, Бондар. Басич. Хороший момент і Кравчук забиває гол. Сергій Кравчук. один нуль.
Сергій Кравчук, номер вісімнадцятий.
двадцять сьома хвилина матчу, друзі.
Сергій Кравчук.
Класна шахова просто комбінація від рівнян із проривом лівим флангом і передачею, і поперечною передачею в центр на вільного Сергія Кравчука. Відірвався від, від опікуна і пробив без шансів для голкіпера під... Небезпечно було, але Володимир... Ну те як м'яч не влітає у сітку воріт гостей. Класно розіграв. М'яч у гостей. Чеберяк, Семенченко і рятує команду Ілля Бакінський. Шай м'яч Кравчук. Знову Басич. Хороша передача на Малиновського. Максим Малиновський б'є просто у Володимира Вдовиченка. Перехоплення від рівнян. Горпинич. Був гол чи ні? Ні. Горпинич. Волянюк. Який удар на... Дуже нервова кінцівка матчу нас чекає. Мінімальна перевага рівнян у рахунку один нуль. Малиновський і забиває Максим! два нуль.
Гол у ворота команди «Кардинал Рівнестандарт». У ворота команди «CLUST» забив Максим Малиновський, номер дев'ятий.
тридцять друга хвилина матчу. Максим Малиновський, і це два нуль.
Рахунок зустрічі два нуль на користь команди «Кардинал».
Як же ж класно прийняв цей м'яч Максим Малиновський.
Забив Максим Малиновський, номер дев'ятий.
Залишає м'яч для Горпинича. Ланко, і Горпинич одразу пробиває. Парирує цей удар голкіпер. Семенченко і забиває Моспан два один. Владислав Моспан відзначається. тридцять третя хвилина матчу. Дуже... І знову висловлює зауваження до дій своєї команди Олександр Бондар. Він каже, що для чого це все було робити, якщо наш аут просто віддавати м'яча супернику. І дуже поперечина рятує Кардинал Рівнестандарт. Семенченко про нього м'яч у поперечину влучає. А ось і другий міг бути. Це тривожний дзвінок. Рукою зіграв Науменко. Свисток арбітра мовчить. Малиновський, Кравчук! Як не забиває! Там продовжують кияни щось розказувати арбітру.
Червону картку дістав для Романа Горпинича. І вже рівняни щось пояснюють арбітру цих команд через вилучення. Куди зараз, куди зараз вийшов Ілля Бакінський? Підстрахував свого голкіпера Євген Ланко. Семенченко. І забиває CLUST. Зловили вони цей момент. Андрій Британ забиває на тридцять восьмій хвилині.
Рахунок два два.
Впіймали вони е, ось цей момент, коли рухався лінією воріт Ілля Бакінський, і Британ на дальній стійці замкнув передачу партнера у ближній кут, не встиг зреагувати на цей удар. Ілля пресингує, але не вдається йому це зробити. Бондар перехоплює м'яч, грає на Басича. Який гол! Олександр Басич! Неймовірний м'яч забиває на тридцять дев'ятій хвилині матчу.
Номер
Це просто фантастика!
зустрічі три два на користь команди «Кардинал Рівнестандарт».
Олександр Бондар накинув м'яч вперед на Олександра Басича, той розвернувся і в дотик у самісіньку дев'ятку воріт Миколи Гуйвана.
«Кардинал Рівнестандарт».
Валерій Директоренко знову грає з п'ятим польовим. Британ. Моспан. Аксьонов вільний. Віддає Моспан на Аксьонова. Як класно розігрують зараз м'яч кияни, але Моспан часу цього матчу, адже штанга рятує Кардинал Рівнестандарт. І там Британ. Кияни атакують. Можна фолити. Завершується наш матч. І Кардинал Рівнестандарт перемагає у першому поєдинку чвертьфінальної серії проти київського CLUST завдяки феєричному переможному м'ячу Олександра Бондаря. Залишається без Романа Горпинича на гру відповідь Кардинал Рівнестандарт. Як на мене, доволі суперечливе вилучення, але з цим ми вже будемо розбиратися та інстаграмі. Ну і почуємося у наступних трансляціях. З перемогою!